Серпнева холоднеча протримається ще два дні. Холодні повітряні маси, які надійшли зі Скандинавії, різко знизили середньодобові температури в нашому регіоні на три-шість градусів. Минулої ночі стовпчики термометрів опускалися до восьми-десяти градусів тепла, що не скажеш про західну частину України, де місцями було зафіксовано один-п'ять градусів тепла, а на метеостанції Селятин Чернівецької області навіть один градус морозу. У вівторок, двадцять шостого серпня, домінуватиме холодна нестійка погода. Температура вночі шість-одинадцять градусів, вдень не вище сімнадцяти-двадцяти двох, місцями ще можливий невеликий дощ та грози, тож відчуття осені вимагатиме відповідного одягу. Із середи двадцять сьомого серпня під впливом антициклону Луїза погодні умови на Черкащині стабілізуються. Невтішною новиною для аграріїв стане відсутність дощів як мінімум до кінця місяця. Завдяки сонячній енергії повітря поступово почне прогріватися до двадцяти-двадцяти п'яти градусів в день, ніч залишиться холодною – сім-дванадцять градусів. Надалі до кінця робочого тижня по периферії баричного утворення до нашого регіону надходитиме тропічне повітря, і температурні стовпчики стрімко поповзуть вгору. Прогнозуємо до двадцяти восьми-тридцяти градусів. За попередніми прогностичними оцінками, календарне літо завершиться на Черкащині сонячною, сухою та спекотною погодою. Температура вночі чотирнадцять-дев'ятнадцять градусів, вдень двадцять сім тридцять два. Чи отримає у спадок початок вересня літнє тепло? Осінь покаже.